Це ви так думаєте, ви це можете обговорювати, це ваша точка зору. І мене зараз це цепляє, якщо чесно.
Друзі, всім вітання, це канал Football Hub, і сьогодні доволі нетривіальний випуск. Сьогодні нам вдалося пограти з динамівцями в міні-футбол, навіть пограти з головним тренером київського «Динамо», ну і після цього, звичайно ж, зібрати купу ексклюзивного матеріалу.
Так, як казали футболісти, зіграли трохи футбольчик, така невимушена атмосфера. Насправді потім розпитали і про збори, і про поновлення У П Л. Загалом вийшло дуже-дуже цікаво, круто і атмосферно. І зараз ми поділимося усіма фішками, які ми тут змогли для вас здобути.
Так, обов'язково підписуйтесь на канал Football Hub, ставте вподобайку цьому відео і давайте пішли дивитись. Циганик сьогодні бачу, сказав, що не в формі.
Сьогодні тільки ми будемо боротися з м'ячем.
Сьогодні не в формі. Ми, ми, ми вдвох замість нього. Як думаєш, хто саме небезпечний в команді? Давай одразу чесно.
Ви...
В їх, в їх, в їх, в їх команді. Ні, там, ну у нас тренер. Ти, ти, ти думаєш, що можуть вже десь, типу, підкинути?
Та звісно, звісно, може.
Проти тренера не будуть летіти.
Ну, Назік точно труп. <laughs> Що ти став тут? Давай, йди. У нас тут план на гру.
Підслухай, підслухай, підслухай.
Е, Сергій коментатор.
О, Сірий Лук'яненко, да.
Да?
Ні, ну він такий, бачиш, він юркий, юркий.
Да.
Він може, може десь трошки чик-чик-чик дати на фланзі вийде.
Да, да, може бути, може бути. Тому подивимось.
Так, а подивись, наскільки по-піжонськи гетри. Подивись знизу, а ну пізніміть.
О, за це наказується одразу. Що стосується Назара Волошина, то я думаю, зря він це зробив, <laughs> йому це далі аукнеться.
А кого найбільше травить тренер, якщо можна? По праву руку хтось?
Ліва, ліва, бій! Браво, браво, молодці!
Скинь, Ром, скинь. Ти сам, сам, сам там, Рома! Дай паузу, ти дивись, на кого лізеш. Ай-яй-яй, да. Воно, воно. На спині, на спині висить! Без підказу, без підказу. Ну, ну нічого, ну що з нього взяти? Ну поки не скажеш, що на спині у нього футболіст, він біг би туди далі.
У цей день на заміській базі «Динамо» зіграли журналісти, футболісти і головний тренер киян. Ваші добрі знайомі Роман Куплевацький та Ілля Дудка грали за команду в зелених маніжках, яка в підсумку і вигризла перемогу.
Сань, Сань, сань.
Це міг би бути перший.
Дякую, дякую.
Дякую.
Коли він ножицями бив? Міг забити?
Та міг, звісно.
Ножицями? Бо я просто я в шоці був, я навіть не міг накривати.
Так я не знав, що він так вміє взагалі.
Так ніхто не знав, я теж не знав, я теж не знав.
<laughs> Так ніхто не
З кимось ділились? Настановка на гру. Да.
Я що ми по-любому переможемо.
А, ну це правильна настановка.
Попри те, що атмосфера заходу була невимушеною і позитивною, деякі питання зачіпали гравців.
Зараз таке відчуття, що багато хто виходить з претензією, мовляв, можна спробувати поборотися. Чи було раніше, що суперники вас боялися? І якщо так, то що більше подобалося? Коли закривалися і такі, коли ви нас доб'єте, чи зараз тоді, коли намагаються грати, відповідно, здається, футбол трохи відкритіший?
Я думаю, у вас таке відчуття, що зараз приїжджає, що Динамо може відібрати очки. Так, ми десь втратили цю впевненість в першому колі. Це було видно по нашим матчам, але що приїжджали там і думали, що відібрати очки, я не думаю, це ви так думаєте, ви це можете обговорювати, це ваша точка зору. І мене зараз це цепляє, якщо чесно, такі слова. І я не хочу зараз там якийсь конфлікт входити, я хочу це вийти і зробити це в другому колі, щоб ми з вами там десь зустрілися і обговорили це. Краще, звісно, коли команда не закривається і грають, як там Полісся, Карпати проти нас Шахтар. Звісно, і вам, я думаю, цікавіше дивитися, чим ми будемо грати, вони будуть закриватися. Так же і нам. Але я ж кажу, що мене це цепляє, я думаю, нашу команду це кожного з нас буде цепляти. Тож давайте ми будемо це не словами підкріплювати, а на футбольному полі.
Влад, і одразу вдогонку ще запитання про впевненість. Впевненість в футболі грає дуже важливу роль, там більше, ну, інколи, ніж, можливо, фізика, там, техніка, там, швидкість.
Угу. Так.
Цю впевненість, коли втратив, дуже важко її здобувати. І на зборах це, мабуть, ідеальний час десь там щось обговорити в колективі, разом, якісь поробити вправи.
Угу.
Ти один з найбільш досвідчених футболістів. Ти можеш сказати, як цю впевненість на зборах чи можливо було повернути, щоб команда ментально, можливо, там відчувала, що вона, ну, там, зростає?
Угу. Угу. Да. Дивись, як я це бачу, це працює все в совокупності. Змінився тренерський штаб. Ми почали більш посміхатися, це вже великий плюс. Змінився тренувальний процес, великий теж плюс. Це такий великий труд общекомандний, такий тримати тонус. Це праця головного тренера, його штабу, це досвідчених футболістів, бо зараз багато молодих. Ми часто там збираємося у кімнаті, хтось в карти грає, хтось читає. Ми сидимо, обговорюємо там тренування, футбол, політику ту ж, життя там в Україні. І це дуже сильно зблизує. Ти зараз там побачиш молодих футболістів, Осипенко, Коробов, вони, знаєш, не так, як раніше, там, десь там Буяльський, Ярмоленко і тут Коробов. Зараз всі дуже добре спілкуються. Мікроклімат в команді супер. Ми всі готові до початку другого кола. І зараз там тобі сказати якісь слова, що ми там понесемося зараз, я не хочу, бо і хочеться це показати на футбольному полі, як я це, це й казав. Але великий прогрес є в мікроклімату, і цей мікроклімат тільки нас буде підштовхувати до, до кращих результатів.
Класні слова, глибокі слова. Ну і ще одненьке туди я докину. Ти сказав, що частіше почали посміхатися.
Угу. Угу.
Ну, десь багато це від тренерів залежить, багато і від колективу в тому числі.
Так.
Чи правильно я розумію, що вам, можливо, дали більше свободи, дали більше якогось тиску всередині команди, і це дозволило якраз цю кращу атмосферу? Чи це більше вплинули результати в кінці першої частини, коли більше було перемог?
Мгм.
Чому ви почали більше посміхатися?
Я думаю, це теж в совокупності, що ми почали в кінці трохи перемагати, трохи змінилася наша гра. Тож, це, ну, як ви сказали, там нові гравці, нова кров. Прийшов новий штаб, ми не працювали там, ну, може, там хлопці працювали, я там не працював там, з тим тренером, з тим тренерським штабом. Для нас це так нове, знаєш. І тренер там може з нами пограти в футбол, посміятися, тренер там може когось притравити, там, е, тренер там нам дозволяв десь е, відпочити, коли можна було це зробити, там, коли у нас два дні вихідних, не було, знаєш, там, що нас хтось ходить, дивиться. Це теж тренер грав в футбол, він теж достатньо молодий, він розуміє, і це великий плюс. Тож я ж кажу, що ми зараз це відчуваємо психологічно, це дуже, як ти сказав, що це ти можеш там бігати, все, а якщо ти психологічно такий понікший, то тобі тяжко. Зараз команда, я бачу, що іменно ментально вона готова, щоб здобувати ті результати, які ми там здобули в прошлому році, боротися за чемпіонство.
По завершенню офіційної частини нам вдалося поставити декілька ексклюзивних запитань гравцям та головному тренеру.
Я пам'ятаю вас ще, коли їздив на збори з Дніпром один. Ви тоді, тоді були якби вже лідером команди. Зараз, коли я коментував матчі і дивився на вас як на футболіста з капітанською пов'язкою київського «Динамо», для вас це було дивно, що ну, вам давали капітанську пов'язку, ніби там на полі є і Шапаренко, який довше в команді, але от команда, виходить, обрала лідером саме вас. Для вас це, е, ну, це визнання, можливо, команди. І яким чином це обиралося? Можливо, були якісь от внутрішньокомандні вибори, спілкування, що саме вам її давали на ті поєдинки?
Та, ну, це, по-перше, це від тренерського штабу йде, і, значить, це довіра тренерського штабу, і для мене це велика, е, ну, від мене велика подяка, і для мене це велика честь і е, велика е, гордість представляти, особливо бути капітаном такої команди, ну, навіть в товариських матчах, і якщо тренерський штаб поставив мене навіть там на одну гру, дві, там неважливо, то я повинен виходити і ще грати ще не на сто, а на двісті відсотків і підтримувати хлопців як на полі, так і поза ним, комусь там і напхати, когось і похвалити, це все повинен робити лідер. Ну, збори так нелегкі, вони були то зал, то пісок, то футбольне поле, і ти трохи психологічно не так втомлюєшся. Звісно, що тіло втомлюється, але психологічно не так втомлюєшся, тому що ти змінюєш локацію, і це добре. Але Прям, щоб це були прям найтяжкіші збори, не знаю, не можу сказати, бо все рівно було багато роботи з м'ячем, все через м'ячі. Ну да, була там і бігова робота, там і на гольф-полях, як Володимирович казав, але е, все рівно більше через м'яч все було, тому це добре для футболістів. Якщо ви у когось з молодих хлопців спитаєте, як вам в команді, всі будуть, я, я на сто відсотків впевнений, що вони себе почувають як, як тут вже сто років в першій команді. Тому так і повинно бути, і, і будемо намагатися більше їх підтримувати, щоб вони більше адаптувались, і будемо рухатися далі.
Питання про молодь теж не можу не поставити. Звичайно, і Коробов награвався, Осипенко, того ж Герича ви згадували. Наскільки ви задоволені тим, як загалом молоді футболісти, вони імплементуються загалом у стартовий склад і створюють цю конкуренцію?
Ну, звісно, вони додають енергії команді. Ми розуміємо, що сьогодні немає тих гравців, які забронювали собі місце у складі. Сьогодні буде грати той, хто готовий вирішувати задачі.
Декілька запитань по зборам теж буде. Отакий тренд помітили в українських команд, що грають між собою з українськими командами. Зокрема, у вас теж було два спаринги. Чим це зумовлено? Ось саме те, що один проти одного стали грати клуби У П Л.
Звісно, це практика, яка відбувається, і у нас відмінилася гра, і ми, е, я зателефонував Олегу Шандруку, і він відкликнувся на це. І також у них там перенос матчу був, і зручний формат був чотири по тридцять, тому що нам було вже потрібно навантаження трохи більше, ніж, ніж по сорок п'ять хвилин. І нормальний досвід також і з тренерами з Кудрівки, тому що це суперники, з якими ми граємо в чемпіонаті України. Да, і потрібно було нам <clears throat> подивитись на цьому рівні, чого ми натренували на той час.
Формат зборів, те, що було матчі по чотири по тридцять. Чим це зумовлено, для чого це робиться?
Я вже сказав у попередньому запитанні. Спочатку ми грали по сорок п'ять хвилин, потім збори вже проходили більш інтенсивно, і потрібно було гравцям вже більш ігрового часу дати. Зазвичай це відбувається там по шістдесят хвилин грають, потім міняється по тридцять, але в такому форматі зручно, те, що гравці грають в, одно, в одному матчі по шістдесят хвилин, чотири по тридцять, два тайми по тридцять хвилин, і не потрібно грати ще додаткові ігри.
Гравців на перегляді, те, що часто буває на зборах, зараз у вас не було фактично. Чому так і чим зумовлено ось це рішення?
М, У нас е, гарні гравці, і е, на перегляд потрібно запрошувати або домовлятися про підписання контракту з цими гравцями, які е, конкурентноздатні і сильніші за наших гравців. І на цей час я не бачу гравців, е, і не було в нашому розпорядженні, які можуть підсилити і бути сильнішими за тих гравців, які є.
Про ганського центрального захисника в пресі писали, наскільки це відповідає дійсності?
Це ще до з- кінця чемпіонату було. Зараз процес переговорів іде.
Владислав Кабаєв сьогодні сказав, що його дуже чіпляють такі от питання, що, мовляв, кожна команда чемпіонату вже може відібрати очки у «Динамо». Вас, як тренера, подібні запитання вони десь чіпляють?
«Динамо» – це, да, е, команда, яка, яка завжди е, ставить перед собою максимальні задачі. І, звісно, що е, кожна е, команда, яка приїжджає до нас, звісно, вона хоче відібрати з нами, відібрати бали залікові. Да? І е, те, що сьогодні відбувається, що кожна команда може, да, конкурувати, це тільки для нас прогрес. І, звісно, що мен- мене не задіває це, а навпаки, там додає якихось емоцій, додає більш е, активної якоїсь пропрацювання команд, які проти нас грають, тому що ми бачили, да, та ж Полтава, які ми програли, е, коли ми не розуміли, е, да, ступінь готовності наших гравців, е, як ми готові до цього. Тому це комплексний підхід, який е, вирішує на футбольному полі, е, хто перемагає, а хто програє.
Тож ось такий доволі атмосферний емоційний репортаж у нас вийшов. Якщо вам подобаються такі ексклюзиви, обов'язково поставте лайк цьому відео і напишіть, що ви очікуєте від другої частини сезону у виконанні «Динамо» у коментарях.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.